Як завжди, о цій порі на телеканалі «Рось» новини. Чим відзначився цей день, відомо журналістам Ч С Н. А зараз про головне коротко. Сезонні знижки. Овочі і фрукти рекордно подешевшали. Спека забирає життя. Надзвичайні події через аномально високу температуру. Шанс для безробітних. Водії тролейбуса у Черкасах на вагу золота. Зона доступу. Люди з особливими потребами нарешті мають свій пляж. В Україні овочі і фрукти рекордно подешевшали. За перший тиждень липня вартість плодоовочевого кошика українця зменшилась на п'ятнадцять відсотків. Це суттєве здешевлення за останні три місяці. Ціни на городину та садовину знижаються вже понад тринадцять місяців поспіль. На думку експертів, це зумовлено здешевленням тепличних помідорів та ранніх овочів, а також достатнім забезпеченням ринку товаром. Жнива у розпалі. В Україні вже намолотили понад вісім мільйонів тонн зерна з площі чотири мільйони гектарів. Це понад сорок відсотків усіх полів. Середній врожай пшениці становить тридцять центнерів з гектара. Також в Україні продовжують збирати жито, горох, озимий ріпак та овес. Аграрії держави планують зібрати не менше сорока п'яти-сорока семи мільйонів тонн зерна. Цьогорічний урожай ранніх зернових очікується на рівні двадцять-двадцять один мільйона тонн. За сприятливих погодних умов урожай пізніх зернових, зокрема кукурудзи, може сягнути двадцяти трьох мільйонів тонн. Цього вистачить і для внутрішнього споживання, і на експорт, запевняє прем'єр-міністр України Микола Азаров.
Враховуючи кон'юнктуру на зовнішніх ринках, українське зерно матиме вигідну ціну. А це означає, що вітчизняні аграрії можуть розраховувати не тільки на повернення вкладених коштів, а й на пристойні прибутки.
Спека забирає життя. Рятувальники та правоохоронці занепокоєні кількістю надзвичайних подій, які стаються через аномально високу температуру. Так, з початку липня цього року на Черкащині сталося більше ста Д Т П, у яких є постраждалі, а кількість потопельників вже сягнула чотирьох десятків, що більше, ніж у минулому році.
Черкащанин Сергій Яценко належить до категорії людей, яким надмірне перебування на сонці є небезпечним. В найспекотніший період доби єдине з небагатьох місць, де він разом з онуками шукає порятунку – пляж.
Ну, спека, конечно, дуже влияет лично мне, потому что возраст уже и больное сердце у меня. Это очень тяжело приходится. А вот внучатам мама варит компот каждый день. десять литров компота выпивают вот эти два гаврика за сутки. Каждый день варит по десять литров компота. Так или нет, Анечка?
У спеку працівникам рятувальної служби роботи не бракує. Щодня на офіційному сайті МінНС Черкаської області оновлюється інформація щодо кількості загиблих на водоймах Черкащини. Станом на сьогоднішній день вода забрала життя тридцяти дев'яти людей, що більше, ніж в минулому році. Задуха в автомобілі, втома водія, а відтак втрата пильності у дорозі – причина росту дорожньо-транспортних пригод влітку. Так, з початку липня цього року на Черкащині сталося більше ста Д Т П, в яких були постраждалі. З них шестеро людей загинуло, шістнадцять травмовано.
Хоч не хочеш, а температурний режим все-таки впливає на свідомість учасників дорожнього руху. Люди, особливо похилого віку, як у них можуть запаморочення, будуть неадекватно, неправильно реагувати в тій чи іншій ситуації, головні болі якісь будуть, ну і таке інше.
Медики наголошують, тривале перебування за кермом у спеку є небезпечним для життя власників залізних коней, особливо людям з серцево-судинними захворюваннями.
За руль зараз сідають всі. І хворі, і здорові. От, і здорові, і здорові при такій температурі, і коли в, в транспорті нема змоги ні кондиціонера, або не вміє ним користуватися, як правило, то, звичайно, більше як шість-сім, до шести-семи час, часу, часу за кермом ми не, не рекомендуємо.
Синоптики прогнозують у найближчі три доби зниження температурного фону на три-п'ять градусів. Тож у черкащан є час підготуватися до нової атаки спеки.
Не впорався із керуванням. На автодорозі Канів-Кременчук в Чигиринському районі загинув водій, який їхав до Черкас. Його авто зіткнулося з КАМАЗом. На місце пригоди прибули рятувальники Чигиринської служби цивільного захисту. Аби запобігти пожежі автомобіля, вони змили пальне, що витекло на проїжджу частину. Уже в серпні рухомий склад комунального підприємства «Черкасиелектротранс» має поповнитись десятьма новими тролейбусами. До кінця року заплановано придбати сорок п'ять машин. У зв'язку з розширенням тролейбусного парку підприємство оголосило набір працівників за професією водій тролейбуса. Спеціалісти Черкаського міського центру зайнятості, до яких звернулось керівництво електротрансу, вже розпочали профнавчання безробітних. На сьогодні зарплатня у тролейбусників становить близько двох з половиною-трьох тисяч гривень. Триває робота із погашенням боргів із зарплати. Починаючи з лютого цього року, рівень заборгованості почав поступово зменшуватись. У Черкасах найактивніші абітурієнти. другого липня в Україні стартувала вступна кампанія. Черкаські виші поки що у лідерах за кількістю заяв від вступників, повідомляє Головне управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації. Так, на четверте липня у рейтингу вищих навчальних закладів ми мали шосте місце. Зокрема, наприкінці минулого тижня було зареєстровано понад п'ять тисяч абітурієнтів. Черкаським вишам вдалося обійти провідні освітні заклади Харкова та Одеси, а випереджають нас виші Дніпропетровська, Донеччини, Львівщини, Вінниччини та Києва.
У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького найбільшим попитом користується романо-германська філологія, психолого-педагогічні та юридичні науки. У Ч Д Т У – інформаційно-технологічні системи, будівництво, економіка підприємства, фінанси та бухгалтерський облік. У Черкасах буде пляж для людей з особливими потребами. Його мають облаштувати на березі Дніпра до кінця липня. Нині у міськвиконкомі розробляють проєктно-кошторисну документацію, визначаються із місцем. На пляжі інваліди-візочники зможуть без перешкод діставатись води і купатись. Під'їзний шлях викладуть плитами. Для зручності також обладнають поручні. На благоустрій пляжу у міському бюджеті передбачено понад вісімдесят тисяч гривень. На спеціальне місце для водної реабілітації та відпочинку люди з обмеженими можливостями Черкас чекали три роки.
Якщо ми це все наладимо, то я вам скажу, що життя наших інвалідів стане набагато краще. Між тим, є можливість їм спілкування, а не сидіти в квартирі, виїхати на лоно природи. Тут же ми хочемо, щоб на будущому пляжі був понтончик, можливість посидіти з удочкою там.
Щорічно на Черкащині лікарі санстанції фіксують близько двадцяти випадків захворювання на ботулізм. Більша частина з них пов'язана зі споживанням сухої чи в'яленої риби. Виготовлена із технологічними порушеннями, вона загрожує людині смертельною небезпекою. Як рибку з'їсти і в лікарню не потрапити, знає Вікторія Будавіцька.
Сушіння риби – процес доволі тривалий і вимагає дотримання технологій приготування, при якій знищуються всі мікроорганізми. Однак за сприятливих умов, високої вологості або ж температури зберігання, життєдіяльність мікрофлори риби, особливо пліснявих грибків, навпаки, активізується. Відтак лікарі не втомлюються попереджати – в спеку не купуйте рибу з потрухом, тим більше з рук.
Здорова, нормальна людина, безумовно, яка це повинна розуміти і, перш за все, думати про своє здоров'я самі. Тим більше, що тут елементарні правила треба дотримуватися. Якщо е, ви купуєте харчовий продукт, і це не тільки за м'ясні вироби ми говоримо, це ті самі молочні вироби, група, інші там рибна кулінарія, ну, але м'ясні в тім числі, то ні в якому разі, якщо ви бачите, що вони реалізуються от зараз десь там на якихось стихійних ринках, чи навіть на узаконних ринках, чи навіть якщо ви заходите в продовольчий магазин і бачите, що там не працює та ковбаса, чи там, чи там якісь м'ясні вироби лежать на прилавку, а поза холодильною вітриною, поза холодильником, його просто не потрібно купувати. Тому що ви вже повинні бути свідомі того, що ви наражаєтеся на небезпеку відпочити на лікарняному ліжку.
Втім, найбільшу небезпеку любителям посолонцювати несе ботулізм. Це досить рідкісна, але серйозна паралітична хвороба, харчове отруєння, яке викликає нервовий токсин ботулінус. Знищити його може температура не менше ста двадцяти градусів за Цельсієм. В домашніх умовах такий температурний режим забезпечити неможливо. Нині в Черкаській інфекційній лікарні лежить черкащанка, яка захворіла на ботулізм, посмакувавши таранькою.
Вот у нас сейчас во взрослом отделении лежит женщина, которая ела рыбу собственного приготовления, в частности. Она ее там, ну, солила, я не знаю, как это называется правильно. Но, слава богу, все обошлось, ввели ей дважды сыворотку, все нормально.
Она пошла, она пошла на выздоровление, она вовремя обратилась.
Черкаські лящі відомі на всю Україну. Вони такі ж популярні, як черкаське сало чи полуниця. Віктор Токаренко приїхав до друзів із Тернополя. Додому без лящів їхати не хоче. Тим паче, запевняє чоловік, він вміє їх вибирати.
Сама перша ознака риби свіжої – це дивитись її в жабра. Якщо вони темно-червоно забарвлені, то риба свіжа. Якщо вони білі, то можна вже і не брати. Якщо на ній зверху є слизь, вона, то, вона повинна блистіти луска на ній. Це якщо б риба ж не розпорена, ми ж не бачимо, що внутрі. Але, в принципі, це дві основних ознаки – зябра і слизь на рибі.
А ще запах, додає продавчиня риби на центральному ринку Черкас Світлана Трошина. Якщо він неприємний, ви одразу зрозумієте, що риба зіпсована.
В нас вона е, храниться тільки в холодильниках. Е, На той період, е, коли людина купляє, вона виставлена на прилавочку. Обов'язково, якщо це рибка закрита, якщо це не отака потрошона, а якщо це рибка закрита, її потрібно, е, це вже наша ініціатива, ми завжди покупцю отак от для покупця е, рибинку беремо, у нас є отака шпажка. Ми її протикаємо до хребта. І людина завжди понюхає. Будь ласка, Віка, понюхай.
Mm, смачно пахне.
Е, смачно пахне.
Готувати рибу самостійно так само ризиковано, як збирати гриби, запевняє колега Світлани Олег Кучерин. Ліпше довіритись професіоналам і не випробовувати долю.
Очень много технологий в интернете, очень много. Ну, минимум хотя бы для людей четырнадцать дней, чтобы она была в соли максимально. А потом вымачивается и высушивается. Ой, минимально четырнадцать дней. четырнадцать дней. Да, лучше не баловаться.
Тож, обираючи рибку, пам'ятайте, вона повинна зберігатись в прохолоді, а продавець повинен мати дозвіл на реалізацію. Сумніваєтесь? Не купуйте рибу. Пам'ятайте, ваше здоров'я може бути під загрозою.
Управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області за вчинення тяжких злочинів розшукує громадянина України Ліповського Федора Анатолійовича. Народився він вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Правоохоронці звертаються до громадян із проханням, якщо комусь відома інформація щодо місця знаходження Ліповського Федора Анатолійовича, негайно повідомити про це чергового в управлінні ес бе у Дніпропетровської області за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. Майже двадцять років на теренах нашої держави діє фонд «Українське народне посольство». Серед його обов'язків – відстоювання національних інтересів у сфері міжнародного спілкування, розвиток народної дипломатії, благодійна діяльність та меценатство. Днями з рук почесного голови фонду Леоніда Кравчука знані діячі різних сфер діяльності отримали ордени та нагороди.
Нагороди знайшли своїх героїв. Всеукраїнський фонд сприяння міжнародному спілкуванню «Українське народне посольство» відзначив видатних діячів культури, аграрного сектору, депутатів обласної та міської ради.
Найперше, що їх люди заслужили. І заслужили своєю працею, своїм ставленням до держави, до народу, до історії, до всього того, що вивищує нас як націю, як народ. І побачили добру справу, завжди бачать люди. І побачили цю добру справу і оформили як нагороду.
Орден Святого Миколи Чудотворця отримала президент одного з притулків для бездомних тварин. Її відзначили за відданість чотирилапим та розвиток цієї благородної справи.
Это не отметка где-то, не галочка, это действительно искренне э, нам подарили такую замечательную вещь. <laughs> Вот. Поэтому для меня это очень много э, значит, и я очень счастлива, честно говоря.
Найпочесніша нагорода орден народного посла дісталася поетові Андрію Демиденку. Він автор текстів близько семисот п'ятдесяти музичних композицій, серед яких «Вічний Київ», «Батьківський поріг», «Гуцулка-гуцулянка». Їх вважали за честь виконувати Назарій Яремчук, Таїсія Повалій, Йосип Кобзон, Алла Пугачова та Софія Ротару.
Мої шанувальники, я буду все робити для того, щоб з гідністю виправдати це високе міжнародне визнання. Бажаю вам гарного літа, гарного відпочинку, гарно загоріти, але не згоріти і не перегоріти своїми душами. З любов'ю до вас назавжди, ваш Андрій Демиденко.
Представники фонду переконані, країна повинна знати своїх героїв і віддавати їм належну шану.
І ще про нагороди. Дев'ятирічну школярку з Чигирина Лізу Павленко номінують на премію «Герой-рятівник року». дев'ятнадцятого червня дівчина врятувала життя одинадцятирічній подрузі, яка тонула. Юну героїню нагородили почесною грамотою райдержадміністрації та районної ради за мужність, рішучість, героїзм та рятування життя на водному об'єкті. Ось так, справжні герої поруч з нами. Вам лише добрих новин, а зараз про спорт. До завтра.
Вітаю вас! І нова порція свіжої спортивної інформації у наступні п'ять хвилин. Сьогодні в загальноосвітній школі номер п'ять міста Сміли відбулася знакова спортивна подія. Там вперше за останні п'ятнадцять років оновили стрітбольний майданчик. В рамках широкої акції благодійної організації «Країна баскетболія» сміляни безкоштовно отримали баскетбольні конструкції. Презентацію подарунку бачила і наша знімальна група.
Завдяки благодійній акції «Баскетбольний двір» два роки тому в Черкасах та області було встановлено більше сорока баскетбольних конструкцій. Попри те, що цьогоріч цей проект існує лише кілька тижнів, організатори вже встигли оснастити три майданчики. Кажуть, ідуть стаханівськими темпами. Кожного тижня в регіоні має стати як мінімум на один повноцінний майданчик більше.
Попередні два були встановлені в Черкасах, останній знайшов прописку в Смілі. Відтепер у дворі п'ятої загальноосвітньої школи дуже людно. Ще зранку тут встановили баскетбольні щити, після цього повісили сітки, і майданчик вже повністю готовий. Новенькому стрітбольному осередку найбільше радіють зовсім юні баскетболісти. Кажуть, гратимуть тут ледь не щодня.
Ну, мені лично понравилось, що у нас тут стоять на п'ятій школі нові кольца, можна буде приходити кидати. А то ці вже ламалися і не раз. Їх то варили, то ще щось.
Смілянська збірна школярів має непогані результати. Приміром, в минулому році на обласних змаганнях серед навчальних закладів вони посіли друге місце. Обіграти не зуміли лише збірну Черкас, за яку виступають вихованці черкаських мавп. До речі, з ними вони зустрілися і на власному майданчику. Гравець черкаських мавп дев'яносто вісім Богдан Мурза подарував своїм ровесникам баскетбольний м'яч і виконав кілька баскетбольних вправ на оновленому майданчику.
Нарешті в Смілі з'явився перший повнометражний майданчик. На сьогоднішній день Сміла не має жодного такого майданчика повнометражного із нормальними стандартними щитами із сучасного матеріалу.
В планах організаторів благодійної акції охопити якомога ширшу географію області. Зокрема, баскетбольні конструкції благодійна організація «Країна баскетболя» незабаром презентує у Шполі, Драбові та знову Смілі. Також паралельно триває оснащення ігрових майданчиків у Черкасах.
У Комсомольську черкаська збірна з триатлону стала третьою. На чемпіонаті України серед юніорів команда у складі Максима Климовича, Діани Пащенко, Лізи Цоколо та Георгія Косова продемонструвала гідний результат, зайнявши третю сходинку в загальнокомандному заліку. У індивідуальному виступі Великоцький та Климович оформили бронзу. Вже двадцять восьмого липня у Черкасах відбудеться чемпіонат України з акватлону. У рамках старту біг на два з половиною кілометри та плавання на дистанції один кілометр. Паралельно у долині Троянд пройдуть показові виступи акватлоністів молодшої вікової категорії. Організатори вже традиційно проводять змагання задля популяризації цього виду спорту, повідомляє інтернет-портал «Черкаський спорт». Близько шести тисяч учасників відвідали міжнародний вокально-танцювальний марафон «Бегущие по волнам», що відбувся в Євпаторії. Традиційними учасниками цього турніру є черкаські хореографічні колективи «Вікторія», «Таїр» та «Імпульс». З кращими танцюристами спілкувалася Юлія Порпленко.
Черкаський колектив сучасної хореографії «Вікторія» на марафоні примножив свої здобутки, додавши близько десяти кубків за перші, другі, треті місця. Танцюристи долучаються до вокально-танцювального заходу не перший рік. І щоразу вони повертаються з новими перемогами.
Деток ездило очень много, конкуренция была очень жесткая на самом деле, потому что э, дети танцующие, Украина у нас танцующая страна, и Но меня порадовали наши дети, потому что восемь команд мы возили, восемь кубков мы привезли. В общем-то, это, я думаю, хороший результат.
За словами черкаських танцюристів, надзвичайно сильні спортсмени представляли Росію і Молдову, проте черкащани не поступилися їм. Тандем Максима Безвугляка та Вікторії Сухенко у категорії дорослі з танцем «Мрії Ісландії» вибороли золото.
Мы боялись конкуренции, потому что это Украина, и были сильные очень конкуренты. Мы даже не боялись там Молдовы и остальных. Украина — это у нас была конкуренция.
Было тяжело, но так, чтобы э, аж так вот все страшно не было такого.
Ще один танцювальний дует Юлія Кисляк та Ярослав Сухенко стали лауреатами першого ступеня зі своїм виступом «Заколдований ліс». Танцюристи кажуть, номер готували ще з осені. Журі їхній виступ оцінили найвищим балом.
Мы работали целый день, танцевали. И тут еще наша номинация закрывающая, и наш танец практически последний. Это было очень тяжело.
С последних сил, так сказать.
Да, с- действительно, с последних сил, потому что на середине танца уже легкие отказывали, там пошло второе дыхание открываться началось, там на порыве страсти уже дотянули до конца.
Після марафону черкаські спортсмени відпочиватимуть. Вже зовсім скоро більшість з них поїде до танцювального табору, де оздоровляться і наберуть сил перед новим танцювальним сезоном.
Жителі Черкаської області найздоровіші в державі. Інститут стратегічних досліджень України спільно з Міністерством охорони здоров'я склали рейтинг регіонів відповідно до рівня охорони здоров'я. Таким чином, у нашому регіоні виявлено найнижчий рівень онкологічних захворювань. На другому місці в списку виявилася Чернівецька область, почесне третє місце дісталося Житомирській, четверте і п'яте місця відповідно поділили Миколаївський та Київський регіони. Станом рівня охорони здоров'я на друге місце вийшла Автономна Республіка Крим. Але за загальними медичними показниками вона стала тільки шостою, повідомляє Черкаський спорт. Що ж, це остання інформація. Перемагайте разом з нашими спортсменами, будьте здоровими і побільше посміхайтесь. Нехай щастить!
Прогноз погоди на дванадцяте липня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі становитиме шістнадцять-двадцять один градус, удень двадцять сім тридцять два. У Черкасах вночі слід очікувати вісімнадцять-двадцять градусів з позначкою плюс, удень двадцять дев'ять тридцять один. Температура води у Дніпрі біля Черкас становить двадцять сім градусів, атмосферний тиск в межах норми, наступної доби слабко падатиме, відносна вологість повітря підвищена. Цього дня варто чекати мінливої хмарності, короткочасні дощі, грози, вдень місцями по області сильний дощ, град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду.
Нині погоду Черкащини почали формувати атмосферні фронти циклону із заходу. Спостерігатиметься нестійкий характер погоди, пройдуть короткочасні дощі різної інтенсивності, місцями по області з грозами. тринадцятого-чотирнадцятого липня очікується зниження середньодобового температурного фону на три-п'ять градусів. Вдень температура повітря становитиме плюс двадцять два — двадцять сім, а вночі одинадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс. А за церковним календарем дванадцятого липня відзначається День пам'яті святих апостолів Петра і Павла. Цей день вважається верхівкою літа. Наші пращури помітили, якщо ясно на Петрів день, рік буде хорошим, а якщо дощ, сорок днів ще буде тривати негода. Найчастіше цей день сухий, спекотний і світлий. З цього приводу існувала приказка «Петро Павло жару додали». Якщо зозуля кує після Петрового дня, то значить літо буде погоже, довге і сніг не скоро випаде. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!